Доброго дня. Взагалі, введення в інваріантну частину інформатики в початковій школі, воно значно інтенсувало обговорення, так скажемо, пришвидшило темпи розробки методичного забезпечення і цікавість, зацікавлення підвищило. Да? Взагалі, якби почався такий рух певний. Далі, будь ласка. Я так приклад хотів навести. Коли підключаєте щось до комп'ютера, то важко підключити не те, не туди. Да? Так задумано для того, щоб ви не зробили е, якоїсь помилки, щоб ви е, точно рухалися в тому напрямку, який заплановано. А на жаргоні це називається так захист від дурня. Так? Е, фактично е, наперед е, вкладається, що має відбуватися. Там трошки в мене перевантажена два слайди картинками. Трохи повільно працює.
Намагаємося заповнити паузу.
А?
Намагаємося заповнити паузу. Я думаю, всі вчителі інформатики звикли, коли щось постійно не працює в комп'ютерному класі, правда? Будь ласка, будь ласка, будемо звертати.
З третього слайду можна.
Перший слайд.
Третій, четвертий. Так от, підручник «Сходинки до інформатики», він теж допомагає вже правильно організовувати урок. Тобто він визначає фактично структуру того уроку, який буде відбуватися. Я думаю, що більшість з вас, ну, мабуть, і всі бачили цей підручник, бачили, що на одній розгорці один урок, і є чіткий поділ матеріалів за певною структурою, традиційною для усіх, ну, усіх уроків. Є певна теоретична частина, тобто те, що ми беремо з підручника, да? Є е, певна робота, яка е, планується з використанням комп'ютера, да? Тобто робота з комп'ютерними програмами. І е, є е, завдання для найрозумніших, так? Розумників і розумниць, як там сказано, додаткові завдання. Е, тут розраховується використання вже робочого зошита. Тобто фактично вчитель, йдучи за цією структурою, він вже, е, йому складніше допустити якісь помилки при побудові уроку. Е, це є позитивно, тобто, скажімо, така, такий певний, певне програмування уроку закладено в, в сам підручник в кожен урок.
Може, ми до слайду першої частини.
Включить презентацию с четвертого слайда.
Там проблема в наступному слайді, там дуже великі. Да. Це можна далі. Тобто це розгортка одного з уроків. Так, і є роз-, чітка розбивка матеріалів на частини. Підручник, да. Далі е, комп'ютер, використання комп'ютерного програмного забезпечення, в тому числі, ну, зокрема, сходинки до інформатики, да, комплексу, і завдання для розумників і розумниць. Фактично, робочий зошит, який також можна далі. Далі повинно бути легше, великих малюнків немає.
Вообще ніяких немає.
Отже, які джерела уроку, звідки береться цей урок? Так? Сам урок береться з кількох е, таких основ. Да? Це вікові особливості учнів, так? Це державні санітарні правила і норми, які описують, скільки часу, наприклад, який режим роботи, да? Е, і е, методика викладання предметів в початковій школі. Так? Усі чіткові методики, вони, їх варто подивитися, вони... Так? Далі це все впливає <clears throat> на підручник, на робочий зошит, да, на програмне забезпечення та додаткові матеріали, які готує вчитель. Тобто з цих компонентів визначається те, що наповнює все інше. Да. І далі, пропускаючи через себе всю цю інформацію, вчитель готує урок. Тобто з такої структури можна уявити собі, з чого саме виростає цей урок, з чого він наповнюється матеріалами. Так, далі. Насамперед, потрібно пам'ятати про здоров'я дитини. Сьогодні вже трошечки говорили про е, ті небезпеки, які чекають на дитину, про ті проблеми, які є зараз зі здоров'ям. І е, хоча дуже багато, е, скажімо, е, розмов йде про те, що є певне електромагнітне випромінювання, але м, ми знаємо, що зараз практично воно майже не впливає. Але разом з тим дуже сильно впливає на зір е, монітор не е, з боку випромінювання, а внаслідок того, що дитина тривалий час дивиться в одну площину, тривалий час дивиться в одному секторі е, огляду. І, наприклад, коли людина працює з комп'ютером, відомо, що кількість кліпань очима зменшується. Відбувається це за рахунок того, що людина намагається не пропустити щось важливе. Це досить складний психофізіологічний процес. Зокрема, вчені доводять, що кліпання – це не просто закривання очей. В цей момент, коли ви кліпаєте, фактично відмикається зоровий аналізатор від мозку. Ви можете помітити, що коли ви кліпаєте, ви не бачите чорного екрану, скажімо так, перед собою. Тому що зоровий аналізатор, в принципі, просто вимикається.
Від мозку. Так? І кількість кліпань, вона регулюється. Регулюється тією інформацією, з якою працює людина. Якщо людина працює з важливою інформацією, да, є якась небезпека, стресова ситуація, то кількість кліпань зменшується. В результаті, якщо людина працює з комп'ютером, теж кількість кліпань зменшується, рогівка ока зволожується недостатньо, з'являється подразнення очей, сухість очей. Якщо тривалий час така робота відбувається, може врешті-решт розвитися синдром, його називають синдром сухого ока або синдром червоного ока. У нас колись дуже мало про це говорили, але за кордоном це досить добре описано, в нас вже теж починається така проблема. Далі, звичайно, це проблеми з хребтом, які теж виникають внаслідок і неправильної постави, і тривалої роботи за комп'ютером. Ще один такий цікавий фактор, який в нас за останні кілька років, на який почали звертати увагу, це синдром, больовий синдром кисті руки. Так, коли ви працюєте з комп'ютером, дуже часто рука неправильно розташовується на мишці, і її положення десь отак, я буду трошки махати руками, показувати, може, деякі справи, рука розташовується трошечки під кутом. Якщо ви не довго будете так працювати, да, час від часу, то, мабуть, нічого не відчуєте. Але люди, які працюють багато з комп'ютерною технікою, вони врешті-решт відчують такі проблеми з кистю руки. Для дітей тут небезпека в тому, що їхні кістки, їхні м'язи ще недостатньо розвинуті. Да? Кістки еластичні, виплавлення відбувається дуже швидко. Відповідно, на їх цих, цей вплив негативний може чекати ну, якби раніше на них. Да? І, е, безумовно, ці всі небезпеки, вони зумовлюють те, що ми повинні враховувати потребу збереження здоров'я дитини на уроці, при проведенні уроку з комп'ютерною технікою, зокрема. Так? І є певні особливості, зокрема, це, хто писав конспекти, знають, що потрібно, потрібні вправи для очей. Да? Це насамперед кліпання, да? Це вправи на акомодацію ока, переведення очей з ближніх предметів на дальні предмети, ну і, звичайно, прості вправи на рух ока, да, для зняття статичного певного навантаження. Вправи, ну, звичайні рухові вправи також. І якщо говорити про вправи на кисть руки, то це вправи, коли кисть руки отак трошечки загинається, да, для того, щоб розім'яти її, щоб не виникали такі больові синдроми. Одна з вправ, я так можу трошечки е, і показати, е, розроблений є спеціальний комплекс для профілактичних таких, для профілактики таких захворювань і для, навіть для зняття больових таких синдромів, в кого вони вже виникають. Це, зокрема, вправа, яку я показав, да, ну, обидвома руками робиться, мені тут незручно. Так?
Далі вправа ось така береться, ну, обидві руки ставляться на поверхню тверду, да, пряму, і просто кисть руки на, затиснена в кулак на такій поверхні ось таким чином крутиться. Да? Тобто, ну, вони дуже прості, дуже легко їх провести і в школі, і, в принципі, для людей, які багато працюють з комп'ютером, це необхідно. І далі ще одна дуже така цікава вправа. Ви підходите до вертикальної поверхні, ставите руку ось таким чином, е- і далі робите дуже складну вправу. Ви робите ось таким чином. Раз, два. Да? Воно виглядає дуже просто і дуже, ну, на перший погляд, малоефективно. Але насправді це дуже ефективна вправа. М'язи тягнуться і починаються від плеча і закінчуються практично кінчиками пальців. Да? Можете спробувати пізніше. Ну, повторюю, це одна з найефективніших вправ для запобігання больового синдрому кисті руки. Так? Загалом, якщо говорити про здоров'я, про збереження здоров'я дітей, я вчора випадково просто на одній з еф ем-станцій почув коротке інтерв'ю, ну, відомого вам доктора Комаровського. Його запитали, як дитина може працювати з комп'ютером, скільки і яким чином. І він дав таку відповідь, що якщо дитина активно рухається в інший час, да, веде активний спосіб життя, то їй можна користуватися комп'ютером безперервно півтора-дві години. Да? Але в той самий час ми знаємо про вимоги державних санітарних правил і норм, що там говориться для дітей молодшого шкільного віку, другий, третій, п'ятий клас, взагалі, да, п'ятнадцять хвилин. Мабуть, все ж таки півтора-дві години – це занадто довго, тому що навантаження не лише на кістково-м'язовий апарат, да? Можливо, він, це навантаження легко знімається подальшими активними руховими вправами, але це навантаження і на психіку, зокрема, це навантаження і на очі, про що ми говорили. І дуже часто говорять про те, що фізичні навантаження, да, при роботі з комп'ютером, про які ми дуже багато знаємо, це лише одна частина. Дуже багато ж залежить від е, психічних навантажень, да, від е, способу мислення, е, з яким, е, з яким працює дитина при роботі з комп'ютером, таким певним е, режимом, який, ну, можливо, не зовсім притаманний маленьким дітям. Да, от споживання інформації фактично дуже часто. Так, <clears throat> так, будь ласка, далі. Отже, структура уроку при, фактично це і сходинок до інформатики, да, при використанні комп'ютерної техніки на уроці. Перше, організаційна частина, я намагався тут вмістити максимально всі етапи, да, можливо, не зовсім буде добре видно, але я буду проговорювати. Я хотів все це на одному слайді показати, може, не зовсім правильно оформлення. Друге, перевірка домашнього завдання. Третє, розминка, це певні логічні вправи.
Так, е, далі актуалізація опорних знань та мотивація до сприйняття нового матеріалу. Наступне вивчення нового матеріалу. Далі фізкульт-хвилинка. Так? І нарешті практична частина, яка складається з повторення правил е, безпечної поведінки при роботі з комп'ютером, так? Оголошення завдання для практичної роботи, власне, робота з комп'ютером, наступне релаксація і наступне продовження роботи з комп'ютером. Як правило, релаксація коротка, да, діти зняли невелику втому очей. Так, і е, далі підсумок уроку. Так, і домашнє завдання. Зараз, проговорюючи е, ті проблеми, які були в конспектах, ми будемо трошки повертатися до цієї схеми, трошки будемо говорити, де е, що було в конспектах, які були помилки, похибки. Так, е, далі. Отже, аналіз е, помилок, представлених, е, ну, у представлених на конкурс конспектах, да, методичних розробках. Е, уже обговорюючи е, ці помилки, ми можемо вийти потрошечки на, е, ну, скажімо так, на такі основи методики викладання сходинок до інформатики у школі. Отже, е, тут в мене записано буде на кожному слайді певний критерій, за яким відбувалося оцінювання, і далі буде вказано кількість у відсотках робіт, в яких, ну, фактично не дотримувалися цього критерія, тобто ті, які набрали нуль балів. Да? Далі незадовільно, так, теж в відсотках, і нарешті відмінно, роботи, які відмінно отримали за цим критерієм, теж у відсотках. Так, це вже у нас слайд наступний. Так, я, можливо, це вже четвертий, по-моєму завдання. Отже, перше, перший критерій – відповідність змісту рукопису посібника навчальній програмі з предмета та рівню його вивчення. Так? Загалом, найбільша проблема, яка виникала, це те, що не зазначено розподіл часу на окремі структурні етапи уроку. Тобто більше дев'яноста відсотків конспектів не було вказано, скільки часу розраховується на певний етап. Так, і іноді було важко зрозуміти, що саме там розробник, автор хоче зробити на цьому етапі. Так, взагалі там досить багато, там сімдесят відсотків відмінних робіт, тобто в основному критерій дотримано. Отже, далі чіткість і конкретність формулювання мети завдань уроку. Так, незадовільних робіт немає, на відміну робіт, скажімо так, умовно на відміну, да, тридцять відсотків. Але хочу сказати, що дуже часто до формулювання мети автори підійшли формально. Да, мета розпливчата, нечітка, є роботи, в яких не формулюється триєдина мета, забувають часто про виховний потенціал сходинок до інформатики, так, і не наводять їх. Ну, тому деякі бали були трошечки нижчі. Далі.
Відповідність назв розділу, розділів конспекту уроку, їх змісту. Отже, в нас всього шість відсотків незадовільних робіт, загалом сорок дві відмінних. В основному тут оцінки бали досить високі по, по цьому критерію. У нас, у нас двадцять вісім критеріїв, там багато їх. Наступний критерій – педагогічна доцільність розподілу часу на окремі структурні етапи уроку з урахуванням їх специфіки. Те, про що ми говорили, якщо в дев'яноста відсотків роботах відсутній розподіл часу, то досить багато робіт було оцінено за цим критерієм незадовільно. Да? Ось тут дев'яносто один відсоток. Відповідно, невелика частина робіт отримала хороші високі бали. Далі. Структурованість уроку, чіткість, логічність і послідовність планування окремих компонентів уроку, їхня завершеність, відповідність структури уроку його типу, меті та завданням. Загалом автори приділяли значну увагу структуруванню матеріалів, да, досить грамотно підійшли, тому це, це компонент, який досить, скажімо, добре розкрито. Далі. Організаційна частина, наявність повторення техніки безпеки, якість завдання, зосередження уваги учнів. Взагалі третина авторів лише іноді зазначала назву цього, цього етапу. Далі. Перевірка, оцінка і корекція засвоєних раніше знань. Основна проблема в конспектах – це те, що лише деякі вчителі створювали проблемні ситуації. Так? Далі, пояснення нового матеріалу. У дванадцяти відсотках робіт не передбачено використання підручника та робочого зошиту. Тобто пишеться конспект для сходинок до інформатики, але підручник сходинки до інформатики і зошит, робочий зошит не використовується. Нелогічно. Да, далі. Робота з комп'ютерною програмою. Не всі роботи містять належні пояснення до практичної частини уроку. Тобто, що діти мають робити, як мають робити. Так? Це варто було б в конспекті відмітити. Далі. Домашнє завдання, зміст, обсяг та трудомісткість пояснення. Іноді не вказуються конкретні вправи, відсутні диференціація завдань для учнів, пояснення. В деяких конспектах взагалі розпливчато. Зробіть якусь і там далі якусь роботу, да? Тобто якесь завдання. Фактично або те, або те, або те написано. Тобто діти мають собі вибрати домашнє завдання, ну, мабуть, що вони не особливо будуть старатися вибирати. Завдання мали бути конкретніші. Далі. Фізкультурні хвилинки. Не передбачалися рухові вправи лише в одній роботі. Загалом більшість авторів знають, що такі фізкультхвилинки повинні бути обов'язковими. Так, далі. Релаксація. Лише у двох роботах передбачались вправи не лише для очей, але й для рук. Ну, про те, що я говорив вже, так? Далі. Вправи на розвиток логічного мислення. Не передбачено завдань для забезпечення диференційованого підходу до навчання. Загалом критерій такий нерівномірний. Є дуже незадовільні роботи, да, загалом дванадцять відсотків робіт, які можна віднести до незадовільних, да, в сумі. п'ятдесят дві відмінних. Да, далі, будь ласка.
Наявність та якість додаткових авторських ігор та вправ на розвиток логічного мислення. В п'ятнадцяти відсотках роботах такі вправи взагалі відсутні. Так, або мають низьку якість, там, наприклад, ще дев'ять відсотків. Тобто позичали чужі вправи, і, до речі, там було сказано, що не завжди з посиланнями. Так, далі. Дидактична доцільність запропонованої системи завдань на уроці. Так, шістдесят один відсоток відмінно, що говорить, що в основному цей критерій якби дотримувалися. Далі. Мотивація навчальної діяльності учнів, розвиток інтересу до предмета, засоби, запропонованими в рукописі. За цим критерієм результати досить неоднорідні, вісімнадцять відсотків мають низькі показники, двадцять сім відсотків високі. Іноді в конспектах мотивація занадто, скажімо так, доросла. Да? Тут варто було те, що робиться в сходинках до інформатики, в підручнику, да, якісь і казкових героїв вводити, або своїх, або ті, які в сходинках до інформатики, якісь проблемні ситуації на основі казок там, чи історій певних. А тут доросла фактично формулюється проблемна ситуація, тобто трошечки не розрахована на дітей. Далі, будь ласка. Організація педагогічної діяльності вчителя та навчально-пізнавальної діяльності учнів на уроці. Да? У третині робіт підбір творчих завдань і вибір прийомів та методів досить вдалий. Ми бачимо тридцять шість відсотків. Так, досить непогані роботи. Далі. Наукова коректність тексту, відповідність термінології підручників. Підручнику. В основному роботи відповідають, але трапляються все-таки певні фактичні та граматичні помилки. Взагалі це дуже, ми вже піднімали це питання, тут дуже велика проблема, що і науковість має бути, да, і має доступність для дітей молодшого шкільного віку. І ось тут зберегти цей баланс буває досить важко. Да, ну це вже треба знаходити певні шляхи. Далі, будь ласка. Практична спрямованість навчального матеріалу, зв'язок його з життям. Взагалі, цей критерій в основному виконано досить добре. Ви бачите по відсоткам. Практично, ага, далі. Можливість посібника для забезпечення диференційованого підходу до навчання. Ми вже говорили, що деякі, ну, в багатьох випадках диференціації немає. Так, і ось тут вісімнадцять робіт не, не мають таких завдань. тридцять відсотків робіт, ну, якби вони не дуже якісні, не дають змоги диф-, робити диференційований підхід. Відповідність змістового наповнення рукопису віковим особливостям учнів. Більшість авторів, тут шістдесят сім відсотків, дві третини, взагалі на відмінно справились, тобто всі практично розуміють вікові ці особливості і в конспектах своїх методичних розробках це закладали. Далі. Мова та грамотність викладу навчального матеріалу. Таких великої кількості грубих помилок не було. Робіт на відміну тридцять шість відсотків, але інші роботи теж досить високої якості, на добре, скажімо так. Да.
Реалізація у змісті рукопису виховних можливостей навчального предмета. Ми говорили про те, що не завжди в меті е, виховні можливості, да, закладаються. Ну, відповідно, дев'ять відсотків е, такий виховний потенціал не розкривається в дев'яти відсотках робіт. Далі, будь ласка. Українознавче наповнення змісту рукопису посібника. Навчальний матеріал все має українознавче наповнення. Якість, логіка розміщення та використання графічно-ілюстративного матеріалу. Якщо підсумувати, то якість цих графічних матеріалів прийнятна лише у половини робіт десь приблизно. Так. Наявність та якість додаткових дидактичних матеріалів, мультимедійних презентацій, роздаткового матеріалу та інше. Ну, ви самі бачите по відсоткам. Додаткові матеріали, роздаткові, презентації, ілюстрований якийсь матеріал, плакати фактично, ну, в більшості не, не надавалися. Так, а такий матеріал значно підсилює методичну розробку. Далі. Коректність використання запозичень з інших джерел, наявність посилань на джерела. Оце досить велика проблема. Лише тридцять відсотків робіт містять посилання на використані джерела. Це взагалі в нас, я не знаю, ну, дуже велика проблема. Від самого низу до самого верху. Не вказувати посилання на е, тих авторів, які насправді зробили цю розробку. І шкода, що в таких методичних розробках теж використовуються чужі і вправи, і вірші, наприклад, для фізкультхвилинок чи пісеньки, будь-які інші матеріали, і не зазначається, хто насправді автор цих текстів, можливо, мелодій, малюнків і так далі. Отже, якщо підсумувати, то найгірше за такими критеріями у нас ситуація була. Отже, відсутність розподілу часу на кожний етап уроку, так, дуже багато робіт таких, та, відсутність диференційованого підходу до навчання, так, та відсутність додаткових дидактичних матеріалів. Так, і е, відсутність посилань на запозичені джерела, запозичення з джерел, да, те, про що ми зараз говорили. Це найбільші проблеми. Так. Е, далі. Найкраще у нас ситуація за такими критеріями. Отже, відповідність навчальній програмі предмета, що логічно, да? Відповідність віковим, віковим особливостям учнів. Так. Далі, наступне. Далі. Отже, підготовка учителів. Якщо говорити про підготовку учителів на базі того, що ми говорили, далі ще я там вже анімації доробляв о третій годині ночі, і там <laughs> трошечки <laughs> збій. Значить, е- Ну, банальна формула. Учитель інформатики старших класів не дорівнює учителю е, початкових класів. Е, Звичайно, у нас багато учителів інформатики старших класів проводять е, уроки в початкових, початкових класах. Я бачив таких уроків дуже багато. В моєму закладі, де я працюю, є додаткова спеціалізація вчитель інформатики в початкових класах. Ми проводимо практику і водимо дітей в школи, де відбувається таке навчання. І ми бачимо цих вчителів, вони хороші вчителі, але вони не знають тих вікових особливостей дітей, вони не здатні з ними говорити, вони дуже часто навіть на підсвідомому рівні перевантажують матеріал м, такими складними, е, складними речами, і е, ну, як результат діти їх не розуміють. Е, в той же час вчитель початкових класів, навіть якщо він технічні складові не дуже добре знає, але йому достатньо, як я кажу, підняти просто руку, і е, всі учні дивляться просто на нього, е, всі розмови зупиняються, все, вчитель старших класів на це, як правило, тратить набагато більше часу. Так? Ем, Отже, основний перелік тем підготовки, взагалі, якщо м, говорити, то є фактично два напрямки. Якщо ми зараз маємо підготувати вчителів до впровадження такого курсу, то є два напрямки. Це підготовка учителів початкових класів. Да? Тут наголос треба робити на такій технічній складовій, на алгоритмізації, да, яка є закладена в сходинках до інформатики, і перепідготовка вчителів старших класів, вчителів інформатики старших класів. Тут наголос потрібно робити на вікових особливостях, на методи, на методиці викладання у початковій школі. Так? І якщо є представники обласних інститутів після дипломної педагогічної освіти, то мені здається, бачиться так, що потрібно робити дві паралельні групи. Так? Тому що вчителям інформатики не варто розказувати про те, як працювати з цією програмою і що може трапитися з цією програмою, як її міняти, ну, міняти завдання, верніше, в цій програмі. А вчителям початкових класів не потрібно розказувати, що треба зробити, щоб діти слухали цей предмет і як, як підвести їх до якогось етапу уроку. Так? Так, отже, основний перелік тем підготовки такої – це зміст і структура шкільного курсу «Сходинки до інформатики», організаційно-педагогічні умови використання комп'ютерної техніки на уроках початкової, початковій школі, зміст, методика та особливості викладання інформатики у молодших класах, психолого-дидактичні основи навчання інформатики в початковій школі, класифікація педагогічних програмних засобів, аналіз підручників і посібників з інформатики, методика навчання основних тем шкільного курсу інформатики, так, і використання інформаційно-комунікаційних технологій при підготовці е, до занять. Е, Удачі в творчому пошуку. Якщо будуть якісь питання, представлена моя електронна адреса, можна звертатися. Дякую за увагу.